Що всі, хто користується землею з договорами, без договорами, які б там когось ставки не були, всі мають платити 3%. Крім державних підприємств і крім підприємств комунальної власності. Те, що ми після Майдану чуємо від уряду, зменшення кількості податків, дерегуляція, повноваження на місця, що ми з вами отримали? Податків ми з вами отримали більше. Всі повноваження на місця, які отримала місцева влада, знову б'ють по бізнесу і по людині праці, по тій людині, яка працює і створює додану вартість, і бюджет міста Києва 81 уже відсоток формується з податку на доходи фізичних осіб.
Увеличение налога на землю приведет, ну, сказать катастрофическим нельзя, но это будет крайне негативно повлияет на реальную деятельность предприятия. То есть это что? В какой-то мере сокращение, в какой-то мере падение объемов, вымывание оборотных средств приведет к стагнации работы предприятий. Это касается всех предприятий Киева.
28 січня призначена сесія, яка має затвердити бюджет і рішення про встановлення місцевих податків зборів. Фактично, знищивши підприємства, вони недоотримують кошти. Тобто це не реформа. Майже 70% податків йде з податку з доходів фізичних осіб до бюджету міста Києва. Виходить, що чим більше заробить киянин, працюючи на підприємстві, тим більше будуть відрахування в бюджет міста.